Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас відео більше новинного формату, без трансферів, тому що 9 лютого в будинку футболу відбулася прес-конференція президента УАФ Андрія Шевченка. Вона була присвячена підбиттю підсумків другого року роботи оновленої його команди. Ну і я для себе в цьому відео виокремив 5 основних тем, про які ми поговоримо і коротко їх розберемо із цієї прес-конференції, тому що вона була доволі така детальна, читалася з листочка, але для себе от виділив такі основні моменти, про які хотів би от з вами поділитися. Ну і пишіть обов'язково в коментарях ваші враження, якщо ви бачили цю прес-конференцію, читали новини, можливо, про неї. Тобто, якщо ви якісь додаткові деталі помітили, обов'язково про них пишіть в коментарях. І загалом оцініть роботу Андрія Шевченка на чолі Української асоціації футболу за 2 роки, від 1 до 5. Давайте от свою оцінку коротко можете розгорнуто в коментарях написати. І в кінці цього відео також я хотів би коротенько сказати про закриття Суркісом Динамо на зборах. Мені здається, це, ну, як мінімум, це мене трошки обурило, друзі. Я хотів би про це висловитись. Тому перед початком від вас буду очікувати, якщо вам, звісно, сподобається, лайк. Підпишіться на канал, якщо ви в нас вперше чи якимось чином ще не підписані. І усім бажаю приємного перегляду.
Бетон.
Бетон люблю.
Бонуси люблю.
Бетонні бонуси.
Люблю.
Бетон.
Люблю.
Бонуси.
Бетон. Тільки на Бетон.ua.
Перша тема – це гроші, друзі. Витрати УАФ у минулому році та бюджет на 2026 рік, тобто на що буде потрачено. Тут навіть у відсотках нам дали таблицю і за минулий рік, і вже за 2026. Тут обов'язково зверніть на це увагу, тому що тут дійсно є певні підводні камні, як на мене. Я от спеціально глянув на цей звіт від УАФ за 25 рік, і якщо співставити з 26 роком, то планується трошки більше витрат, загальна сума 22 мільйони євро, начебто окей, але тепер дивимося, куди саме йдуть ці гроші. Майже 20% бюджету – це утримання будинку футболу, апарату і персоналу. Ще понад 11% – це асоціації, департаменти і комітети. І разом приблизно третина бюджету йде не на футбол фактично, а на систему, яка обслуговує, ну, сама себе. І тепер тут, звісно, що увага на масовий футбол, регіони і соціальні проекти, там менше 8%. Тобто на дітей регіони менше, ніж фактично на офіс, який розташовується десь в Києві. Тому, як на мене, в Україні, де війна, де клуби фактично виживають, де футбольні там школи тримаються на ентузіастах, і це виглядає, м'яко кажучи, дуже дивно.
І питання навіть не в тому, що УАФ має цей бюджет, а питання в іншому, кому цей бюджет реально служить – футболу чи будинку футболу. Ну і ще раз, якщо знову порівняти минулий рік і 2026, тут я б звернув би увагу, звісно, на те, що головний там, да, буде напрямок в цьому році саме на юнацькі молодіжні збірні, жіночий футбол та дитячо-юнацький футбол виділено 6,8 мільйони, але з загальної вартості це 37% в порівнянні з минулим роком. Там було 21,3, тобто тут йде збільшення і головний упор саме на цей напрямок. Подивимося, які будуть результати всіх збірних, юнацьких, молодіжних і так далі. На національну збірну, в принципі, також непоганий бюджет, фактично той же самий, як за минулий рік, але в будь-якому випадку результат у 2025 році він реально провальний. Національна збірна ці гроші взагалі ніяк не виправдала. Наступна тема, як на мене, позитивна, і це 100% для тих українців, які вже зараз грають за кордоном, да, в європейських командах, європейських лігах, і для тих українців-футболістів, які хочуть, да, виступати десь в Європі, в топ-5 чемпіонатах, чи там в Бельгії, чи в Нідерландах, неважливо. Це новина про те, що українські футболісти не вважатимуться легіонерами в, як мінімум, там 4 чемпіонатах. Про це сам Шевченко повідомив. Ось цитую його слова. Команда УАФ підготувала юридичні документи та доказову базу, щоб пояснити чиновникам УЄФА, що відповідно до норм угоди Асоціації України та ЄС поточні правила носять ознаки дискримінації. Станом на зараз Іспанія, Франція, Німеччина, Нідерланди прийняли наші аргументи. В цих державах українці не будуть легіонерами. Перемовини з іншими асоціаціями тривають. І це, звісно, дуже крута новина для нашого трансферного ринку, друзі, на продаж, тому що наші футболісти тепер будуть дорівнювати фактично умовному іспанцю, який грає в Жироні, тому що у більшості топ-лігах діє правило обмеження на кількості легіонерів у заявці, або які мають грати на полі, або ліміт на гравців не з ЄС. Оце ключовий момент, тому що тренер собі думає, дивиться на заявку і дивиться на ті позиції, які хоче підсилити, і говорить собі, що ну у мене, блін, лише 2-3 місяці для там легіонерів, і чи варто мені підписувати якогось українця, якщо я можу взяти там умовно бразильця, який може там отримати португальський паспорт чи ще щось, тобто полегшити цю всю можливість. І в цілому українці були не дуже вигідними. Тобто українцю фактично от раніше, ну і зараз, да, от в деяких чемпіонатах, треба не то, щоб виграти конкуренцію в того ж іспанця, тому що є легіонери і треба бути сильнішим. Умовно, якщо тебе беруть в Ла Лігу, треба бути точно там на голову сильнішим за того іспанця на тій позиції. І за цього в нас не дуже багато було трансферів українців в топ-ліги, і дійсно туди потрапляли тільки найсильніші, фактично, от як Циганков в Жирону. Плюс до того, що треба було конкурувати, умовно, як в Італії там з бразильцями, тому що в Італії теж жорсткі ліміти в заявці.
І ти мав мало того, що конкурувати з місцевими, так ще й конкурувати з потенційно бразильцями, які також є доволі сильними. І тому цей процес тепер набагато простіший. Тому що зараз в Іспанії, Франції, Німеччині, в Нідерландах вони, наші українці, не займатимуть лімітне місце. Клуб може спокійно підписувати українця без жертв у заявці, і рішення приймається чисто за футбольними якостями, а не із-за того, що, блін, цього вигідніше, бо він має якийсь там, да, кращий паспорт, чи він кращий як футболіст. То тепер на українців буду дивитись дійсно по-іншому. Я думаю, що після цього рішення, якщо воно дійсно офіційно буде підтверджене, ми побачимо набагато більше трансферів українських футболістів в Європу, особливо в ці країни, які зараз зазначені. Але не виключено, що до цих країн ще доєднаються і інші. Будемо слідкувати за цією ситуацією. Це безумовно плюс. До цього вже давно мали б якось прийти і знайти компроміс, тому що дійсно в нас і так є проблеми з трансферами, да, українців в Європу, а тут певне полегшення, яке може дати дорогу набагато швидше в європейський футбол нашим непоганим гравцям для того, щоб розвиватися в більш конкурентних чемпіонатах. Від цього, звісно, УАФ буде тільки в плюсі, тому що збірна буде конкурентніша. Чим більше футболістів українських буде грати в конкурентних чемпіонатах, тим сильнішою буде збірна. Але, на жаль, ну, потрібно говорити про те, що клубний наш футбол, чемпіонат України, УПЛ, вона може від цього постраждати, тому що там треба буде оцих українців, яких відразу забирають в Європу, тому що це вже буде зробити простіше. Треба буде заміщувати тими ж легіонерами. І в нас може бути така певна демографічна криза з українськими футболістами в самій УПЛ. Саме по якості ми можемо просісти це 100%. Третя тема також стосується більше нашої збірної і фактично легіонерів, але трошки по-іншому, скажімо, тому що УАФ відреагували на можливу натуралізацію гравців до збірної України. Тобто ми вже з вами в минулих випусках обговорювали кейс Педріньо, який може стати українцем і мати можливість грати за нашу збірну. Так от, технічний директор УАФ Ігор Дедишин прокоментував цю ситуацію. Останній місяць-півтора була запущена тема про натуралізацію, яку дуже активно обговорювали. Я вважаю, що УАФ точно не займається натуралізацією іноземних футболістів. Це не є її функція. Функція УАФ – створити систему, яка створюватиме гравців для національних збірних. Українські тренери, які очолюють українські збірні, мають працювати із тими, хто має український паспорт. Якщо це буде той, хто має етнічне українське коріння, ми будемо тільки раді і щасливі. Якщо буде футболіст з українським корінням, який демонструє бажання отримати український паспорт і відповідатиме вимогам тренерів національних збірних, однозначно, що ми будемо раді таким процесам і навіть стимулюватимемо їх до певної міри. Тобто тут говориться про те, що безпосередньо УАФ впливати на умовного Педріньо, говорити: візьми паспорт, бо нам треба, ти як футболіст на тій чи іншій позиції, вони не будуть. Тобто це більше прерогатива клубів і Шахтаря, якому це вигідно. Шахтарю Завдання Шахтаря зараз, звісно, що покривати оцей ліміт, який у нас є. 7 максимум легіонерів в стартовому складі, і українців якісних в Шахтаря зараз немає, тому їм, звісно, вигідно, щоб Педро Енріке, Педріньо, всі, Тобіас, всі були українцями, щоб не загравати Петряка правим захисником, а ставити туди Тобіаса чи там Педро Енріке зліва для того, щоб покривати цей ліміт, і тоді Шахтар буде тільки сильнішим, тому що зараз, на жаль, дійсно з українцями певна є проблема в нашому чемпіонаті, особливо для наших топових команд, скажімо. Тому тут ми говоримо про те, що безпосередньо Шахтар має впливати на Педріньо і якось його зацікавити, щоб він, ну, по-перше, законно отримав паспорт громадянина України, по-друге, був зацікавлений в цьому, і вже потім УАФ, якщо побачить, що в Педріньо є паспорт, зможе якось реагувати на цю ситуацію. І це, звісно, виглядає логічно. Подивимося, до речі, як вирішиться ця історія з Педріньо, чи зможуть його натуралізувати, чи взагалі це зараз може бути законним. Четверта тема, про яку говорив сам Андрій Шевченко, коротко, але було важливо, звісно, почути позицію тут самого президента УАФ, це Сергій Ребров. Взагалі його контракт, його перебування в збірній. Звісно, ніхто не очікував, що і не очікує зараз, да, що його звільнять. Ні, ніхто про це принаймні поки що не говорить, тому що, ну, ми говорили під час там, да, відбіркового етапу, тому що були на це причини. Але Україна продовжує боротися за чемпіонат світу, і, в принципі, це дає право Реброву далі працювати, тому що шанси на ЧС ще є. А було задекларовано, що завдання Сергія Реброва потрапити на чемпіонат світу. Якщо ми не потрапляємо на ЧС груповий етап, завдання не виконане автоматично, і це означає, що треба змінювати тренера. Так от, Андрій Шевченко про це сказав, і от цитую його слова. Ми не плануємо міняти тренера. Сергій Станіславович Ребров може працювати спокійно. Його контракт діє до закінчення чемпіонату світу 2026. Коротко сказав Андрій Шевченко. І тут, звісно, цікаво було оця теза, що до закінчення чемпіонату світу 2026, що означає це те, що незалежно від результату в оцих стикових поєдинках з Швецією, якщо ми їх пройдемо там в фіналі, тобто якщо ми, не дай Бог, не потрапимо, да, не пройдемо своїх суперників, не потрапимо в груповий етап ЧС, чи означає це те, що Ребров спокійно подивиться чемпіонат світу, де не буде України, на контракті ще з УАФ, отримає всі кошти, і тільки потім, по завершенню його контракту і по завершенню самого чемпіонату світу, там влітку, да, піде зі збірною, чи взагалі буде пролонгований контракт. Якщо це станеться, це буде, звісно, шок. От тут важливий момент, розуміти майбутнє. Якби Шевченко сказав, що от чітке завдання, якщо Сергій Ребров виходить на ЧС, все окей, потім будемо говорити. Якщо не виходить, то в цілому відразу буде припинена співпраця, тому що який сенс нам втрачати час, дивитися чемпіонат світу і щоб Ребров числився ще тренером, що нам треба буде готуватися вже до наступних турнірів, да, умовно кажучи. Тому тут такий доволі плаваючий, я б сказав би, ми отримали коментар від Андрія Миколайовича Шевченка. Але в цілому, можна сказати, Шевченко нас всіх заспокоїв, сказав, ну ви не переживайте, Ребров буде з нами до самого кінця, навіть якщо України не буде на ЧС, Ребров разом зі збірною вдома будуть дивитися чемпіонат світу і спокійно, добросовісно допрацьовувати контракт. Хух, а ми дуже переживали насправді, що Реброва звільнять раніше, а тепер ми можемо бути спокійними. П'ятий момент, який я для себе теж з цієї прес-конференції виділив, це доволі пафосна назва «Український флешскор», який хоче створити УАФ, і вони вже представили власний додаток. УАФ презентувала мобільний додаток для всієї футбольної спільноти УАФ Digital. Перша версія додатку запрацює з початком нового сезону. Далі планується поетапні оновлення цього додатку. У сам додаток хочуть розробити та закласти ID футболістів, інформацію та доступ до купівлі квитків, УАФ Shop, український флешскор, як пишеться, тобто під цим, напевно, говориться, що там можна подивитись результати, можна дивитися статистику про футболістів, склади, все те, що ми звикли бачити на флешскорі, тільки в українському якомусь варіанті, можливо, навіть там будуть не тільки там УПЛ, а й інші ліги. Тобто за цим всім будемо спостерігати. Плюс до того трансляцію матчів також в цьому додатку можна буде якимось чином переглядати. Все дуже прикольно, класно звучить. Але по факту сказали, що наразі застосунок готовий на 70%. Коли ці 100% запрацюють, невідомо. Яка якість цього продукту буде, також невідомо. Тобто пощупати ми це не можемо. Але зрозуміло, що під, знаєте, 2 роки Андрія Шевченка в УАФ треба було якісь здобутки, якісь напрацювання вже показати людям. І от вирішили все-таки викатити цей додаток, як він конкретно буде, знову ж таки, функціонувати, наскільки він серйозно буде конкурувати з тим флешскором, який, ну, до нього теж є запитання, але флешскор поки безкоштовний, кожен може зайти, перевірити там результати, подивитися склади, статистику футболістів, статистику по кожному матчу, тобто багато ліг, безліч ліг доступно. Чи буде така сама функція доступна конкретно в цьому додатку, і чи вона буде якісно працювати, знову ж таки, це поки невідомо. Сама ідея нормальна, як на мене, таких от моментів в нашому футболі не вистачає, тому що за статистичними даними ми постійно десь ідемо на іноземні ресурси і намагаємося їх там знайти. Це безумовно можна занести в плюс, але знову ж таки питання в якості реалізації цього продукту, за яким ми, ну, вже будемо стежити з наступного сезону, як повідомляється саме тут.
Але, ну, мені здається, що на старті цього конкретного додатку, звісно, ну, там буде безліч багів, скоріш за все. Потрібно буде багато очікувати оновлень, щоб отримати хоча б, ну, плюс-мінус якісний продукт. Тому навряд чи потрібно буде в цьому прям році очікувати якийсь супер прорив і що ми всі забудемо про флешскор. Ні, будемо, напевно, і далі ним користуватися. Якщо коротко, враження від самої прес-конференції УАФ, да, звіт за цей 2025 рік минулий. Не мій формат, якщо чесно, таких от прес-конференцій, коли там президент УАФ сідає, читає з листочка, йому важко, видно, що це читати українською, особливо коли я послухав Монзуль, це взагалі <laughs> попахує якоюсь азарівщиною, якщо чесно, я в жодному разі не хочу ніяких звинувачень чи ще щось. Це дуже складна тема, мовна тема, так. В нашому українському футболі зараз в Карпатах там скандал Мірошніченка, позбавили капітанської пов'язки, бо він там російською мовою в енергетичному колі заряджав футболістів. Це теж, в принципі, дуже дискусійний момент, як на мене. Я не хотів би, знову ж таки, когось засуджувати, але різало слух. Відверто, коли читала Монзуль, різало слух. Шевченко, видно, що важко було теж читати на українській. Добре, що вони намагаються, і тут жодних запитань, але, ну, в будь-якому випадку, в мене таке враження склалося, що вони просто якби з'їхалися от раз в рік відбути номер чисто, да, і все, і роз'їхатись, почитати з листочка і на тому все, відповісти на якісь лайтові запитання. І, в принципі, і нормально. І далі ми вже Шевченка приблизно в такому форматі побачимо ще через рік, а потім ще через рік. А далі хто його зна, що буде взагалі, да. Тому мені, ну, я на фоні слухав це все, звісно, мені треба було якісь основні теми виділити, тому, в принципі, всю прес-конференцію подивився. Взагалом, попахувало, як на мене, нафталіном. Мені здається, що такі формати вже треба якось лайтовіше проводити і переформатовувати такі прес-конференції, якось простіше їх подавати, без оцих пафосних листочків, костюмчиків, все якось можна зробити більш просто. Можливо, це я такий прискіпливий, не знаю. В будь-якому випадку ви теж можете оцінити цю прес-конференцію в коментарях. Але якщо від мене, от оцінка Андрію Шевченку за ці 2 роки, взагалі ніяких особливо серйозних змін ні для збірної, ні для нашого футболу я не побачив від цієї організації, тому мені здається, тут 3 з великим мінусом можна поставити, а то і 2. Ну і наостанок тема, яка мене вчора от зачепила, коли я прочитав цю інформацію на офіційних ресурсах «Динамо Київ», виходить офіційна заява, друзі. Я думаю, що це таке? Можливо, там якісь суперперетрубації в клубі? Ні.
Тут йдеться мова про те, що за рішенням тренерського штабу першої команди у зв'язку з заключним етапом підготовки до другої частини сезону наступні спаринги київського «Динамо» на зимових тренувальних зборах в Туреччині проходитимуть у закритому режимі без прямої трансляції. Водночас уболівальники зможуть стежити за перебігом подій у текстовій трансляції на офіційному телеграм-каналі клубу, а після завершення матчів огляди спарингів будуть доступні на офіційному YouTube-каналі. Далі до цієї заяви ще була додаткова дозаява з поясненням взагалі цього рішення трошки детальним. Ми бачимо, що рішення щодо проведення наступних контрольних матчів у закритому режимі викликало занепокоєння та ряд запитань серед уболівальників. Саме тому хочемо додатково пояснити причини цього рішення. Нинішні збори є першими повноцінними навчально-тренувальними зборами для нового тренерського штабу. На цьому етапі команда активно працює над тактичними напрацюваннями, ігровими моделями, перебудовами в обороні і атаці, а також відпрацьовує окремі ігрові та тактичні епізоди. У заключній фазі підготовки вага кожної деталі та кожної помилки є максимально високою. Ну і далі по тексту ви можете там повну заяву почитати на їхньому телеграмі чи там на офіційному сайті «Динамо». Просто перший момент, який мене обурив, вони реально зараз забирають в людей фактично безкоштовний той футбол, ну хоча б ці тренувальні товариські матчі, вболівальники мали б змогу зараз зимою подивитися. Я, чесно кажучи, невеликий прихильник товариських поєдинків і загалом матчів на зборах, але навіть я увімкнув би зараз і Шахтар, дивлюся деякі поєдинки, і Динамо увімкнув би. Мені цікаво подивитися, от які є зміни, можливо, у клубі. І загалом зараз українського футболу немає. Він повністю на паузі. Любий матч там гранда українського футболу, він привертає увагу. І зараз фактично забирають у вболівальників цей футбол, пропонуючи їм подивитися в текстовому варіанті на телеграм-каналі в Динамо, почитати, на якій хвилині хто там забив і дав пас, і кого замінили, і коли матч завершився. От що пропонує зараз Динамо зробити вболівальникам. Да, це один момент. Другий момент, що обурило найбільше, це сам пафосний оцей підхід до закриття. Тобто вони аргументують тим, що Костюк – це новий тренер, і він зараз прийде, йому, ну, я не знаю, треба якісь фантастично закриті умови створити для того, щоб він награв якусь неймовірну систему, і зараз Динамо вийде весною, всіх просто рознесе 5-0, забере чемпіонство, вийде в Лігу чемпіонів і, не знаю, добереться до плей-офф, таке враження 1/16. Взагалі складається таке враження, що Суркіс в це зимове трансферне вікно Динамо Київ підсилив там 5-6 футболістами, не знаю, взяв тренера з топ-5 ліг чи запросив якогось умовного Гвардіолу, який повністю перебудовує команду, і це шокує весь український інфопростір і взагалі всіх тренерів, які є в нашій УПЛ. І таке враження, що зараз оце все на зборах як заграє, і це все треба максимально в закритому режимі зробити для того, щоб і Шахтарю був Було важче прочитати хід думок цього фантастичного тренера нового, який прийшов. І, в принципі, нових футболістів не так якісно змогли проаналізувати. Так цього ж всього немає. Суркіс нікого <laughs> Динамо не підписав. Там говорять про якогось чувака, молодого 18-річного, по-моєму, захисника, якого навіть на трансфермаркт немає. От його можуть підписати. Чисто так закрити позицію, і то він, скоріш за все, там десь Ю-19 буде грати. Тренер взагалі свій з системи Динамо, який вже роками, десятиліттями фактично в цій системі працює. Що нового Костюк може продемонструвати всій публіці, тренерам інших клубів, щоб всіх здивувати і всі такі подивилися, ого, ніфіга собі, оце вони зараз будуть розривати. Навряд чи. Я думаю, що ні для Турана, ні для українських наших там тренерів Пономарьова, да, і в принципі там Патріка Ван Леона, всіх тренерів української прем'єр-ліги не буде новиною, в що грає конкретно Костюк і в що буде грати київське Динамо. Це все вони бачили вже по Ю-19. Вони знають, що таке Динамо Київ приблизно і як вони будуть виглядати при Костюку. Це більш вертикальний футбол, більш на фізику розрахований. Звісно, можливо, є якісь інші напрацювання, ми їх вже побачимо весною, але сам пафосний підхід до цього всього, що типу ми закриваємось, бо у нас тут супертренери, у нас футболісти, які зараз як награють, а вам це не треба бачити, тому що, не дай Бог, ви зараз побачите наші мудрі рішення, так, блін, нас легко, легко зможуть прочитати. І взагалі таке враження, що там, не знаю, Динамо зараз Лігу конференцій, в Лізі конференцій буде грати, чи що? Чи в Лізі Європи, чи в Лізі Чемпіонів. Ні, Динамо звідти вилетіло. Які завдання в Динамо? Я чомусь від Шахтаря такого не бачу. Я чомусь від інших команд такого не бачу, хоча більші передумови є. В тому ж Ротаню там, да, там є трансфери, там якісь є зміни. В тому ж ЛНЗ, там є трансфери, о, знову ж таки, да, є також зміни. Карпат я б навіть зрозумів би, тому що там змінився тренер, можливо, б не захотіли показувати. Плюс-мінус ще міг би зрозуміти. Ну, в тому стані, в якому є зараз Динамо, останнє, що вони могли б зробити, це просто закрити прямі трансляції, які зараз товариські безкоштовно можуть бути доступні в Ютубі для простих вболівальників футболу. Вони і цю можливість закривають. І від Динамо фактично, ну, на моє переконання, зараз залишається, ну, одна назва і три зірки над емблемою. І все. Тому що те Динамо, про яке люблять згадувати там всі шанувальники і самі там, да, функціонери Динамо, Динамо Лобановського колись ми рвали, фантастична в нас репутація, нас знають всі в Європі. Да, те Динамо знають всі в Європі. Це Динамо зараз з нього сміються просто, пафоси різні, Омонії і тому подібні, Самсунспори і так далі, розумієте? Тобто вам треба якось навпаки привертати увагу і все-таки давати максимально дивитися цей футбол. Тому що на гру Динамо дуже важко дивитись. Навіть при Костюку, мені здається, Серйозних зрушень не буде. Редушко, Діало буде тягнути цю команду. Можливо, да, в УПЛ, але на Євроарені ця команда вийде і знову обісреться. Тому, якби це плювок в обличчя і звичайним болівальникам українського футболу, і особливо болівальникам київського «Динамо», які, ну, хотіли б спостерігати за своєю командою. Це мій такий крик душі, звісно, друзі. Не знаю, можливо, це сильно десь обурливо звучить, але пишіть ваше відношення до такого жесту від Суркіса і взагалі там, да, від тренерського штабу, який вважає, що їхній футбол якийсь особливий, і його не варто бачити тим, кому не треба це бачити. Да. А в той же час Суркіс спокійно, не знаю, там на лавці набиває м'ячик. От це відео там завірусилося трошки, я теж в телеграмі про це написав, що ну якби трансфери – ні, тренер з ідеями – ні, зміни в структурі клубу і там відхід від кумівства в команді – ні, я краще просто зроблю збори закритими і просто понабиваю м'ячик, от і все. Тому на цьому будемо завершувати. Сподіваюсь, що такий формат вам зайшов. Пишіть обов'язково ваші відгуки в коментарях, ваші думки, особливо про 2 роки Шевченка і про цей інцидент з Динамо, Суркіс, ну, взагалі Динамо Київ закриває збори. Пишіть ваші думки, мені цікаво буде почитати. Не забувайте, друзі, підтримувати канал лайком. Зараз дуже складна у нас енергетична ситуація, я думаю, у всіх, хто живе в Україні. І контент робити дійсно набагато важче, тому сподіваюся, що, ну, сподіваюся на вашу підтримку. Мінімальне, що ви можете зробити, поставити лайк, підписатись на канал і написати якийсь коментар. Оце мінімум, що я хотів би вас попросити. А так, слідкуйте й далі, будемо дивитися за трансферами. Як тільки набереться велика кількість новин, виходжу до вас з наступним випуском про трансфер. Якщо не станеться ще якась новина резонансна, по ній окремо також будемо говорити. Додатково підпишіться також на Телеграм. Тому вам вдячний за увагу і усім до нових зустрічей.